Друзі, всім привіт! Отже, сьогодні мова піде про цікаву та незвичайну рибу, яка дуже схожа на змію, а саме про в'юна звичайного. В'юна звичайного ще називають пискун, по латині Misgurnus fossilis, риба родини в'юнових, Cobitidae. Зустрічається в прісних водоймах Європи та Азії. У північному Причорномор'ї поширений від Дунаю до Кубані. Як вид-вселенець відзначається у Британії, Скандинавії, Криму і басейнах Адріатики, Егейського та Білого морів, а також в басейні Рони, Франція. Довжина тіла в'юна складає до 30 см, вага 25-40 грамів, іноді більше. Тіло подовжене, злегка стисле з боків, вкрите дрібною лускою. Голова невелика, витягнута вперед, рот звернений донизу і оточений 10 вусиками, з яких 4 знаходяться на верхній щелепі, 2 – по боках рота і 4 – на нижній. Очі маленькі, жовтого кольору, плавці закруглені, з темними плямами. Забарвлення залежить від умов проживання. Спина бура, з численними дрібними темними плямами, черевце жовтувате і також плямисте. Посередині тіла розташована широка темна смуга, а вище і нижче неї – по одній вужчій і короткій смужці. В'юни дуже невибагливі до умов існування і можуть жити там, де інші риби відсутні. Здатний дихати зябрами, поверхнею шкіри та за допомогою кишечника, який густо вкритий капілярною сіткою. При нестачі кисню дана риба піднімається до поверхні води, захоплює ротом повітря і пропускає його через кишечник, видаючи звук, що нагадує писк. За це в народі його прозвали пискун. При пересиханні водойми він впадає у сплячку, завдяки чому потреба організму в кисні знижується. При висиханні водоймища в'юни зариваються в мул і повертаються у воду лише після дощів. У зв'язку з цим його можна зустріти в сильно замулених озерах, річках та заплавах, де він постійно перебуває біля дна або занурюється в мул. У таких місцях ця риба зустрічається з грайками. Велику частину дня дана риба виявляє незначну активність і лише з настанням сутінків та вночі виходить на пошуки їжі. Статево зрілим стає у віці 3 років. Самки плодовиті, в особин довжиною 17-24 см і масою 44-140 грам, налічувалося від 10 до 80 тисяч ікринок. Нереститься в травні-червні. При температурі води близько 15 градусів Цельсія, через 7-8 діб з'являються личинки, довжина яких не перевищує 5 мм. Зростають в'юни досить інтенсивно. Так, у верхньому Дністрі в трьохрічному віці риба досягає довжини в середньому понад 13 см.
З настанням статевої зрілості темп зростання знижується і довжина тіла п'ятирічних в'юнів становить 18-23 см. В'юни живляться дрібними молюсками, черв'яками, личинками комах та іншими придонними організмами. При цьому сам часто є об'єктом живлення багатьох хижих риб, таких як щука, окунь та минь. В Україні ці аборигенні мешканці наших водойм не мають великого промислового значення. В Японії смакові якості риби високо цінуються, внаслідок чого її спеціально вирощують. Також в'юнів тримають в акваріумах як живий барометр. Вони відчувають зміну атмосферного тиску та починають при цьому дуже часто підійматись до поверхні води. У наукових лабораторіях в'юнів використовують як тест-об'єкт для фізіологічних досліджень, зокрема для дослідження активності гонадотропних гормонів гіпофізу. На що краще ловити в'юна? Ловля в'юна відбувається на гнойового або земляного черв'яка за допомогою поплавкових або донних вудок. Діаметр волосіні може становити 0,15-0,25 мм, використовуючи невеликі риболовні гачки. Насадку необхідно опускати на саме дно і можна не боятися, що при попаданні в мол дана риба її не знайде, він, навпаки, на самому дні легше і швидше знаходить їжу, ніж зверху. В'юни невибагливі і можуть клюнути навіть на порожній гачок без наживки. Рибалки рідко ловлять в'юнів для вживання в їжу, в основному вона стає наживкою для лову інших видів риб. В якості наживки його можна тримати тиждень в ємності з невеликою кількістю води, а зверху укласти трохи свіжої трави, кожен день змінюючи її на нову. Також цю рибу часто ловлять різноманітними саморобними ловушками, такими як плетені корзини, які добре себе зарекомендували, як влітку, так і взимку. Спійманого в'юна необхідно утримувати міцно двома руками, він дуже сильно звивається і до того ж ця риба досить слизька. Друзі, а ви хоч раз ловили в'юна? Як це було і на яку приманку? Пишіть свої коментарі, буде цікаво почитати. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!